Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Камені-Каширському знайшли тіло зниклого майже тиждень тому чоловіка. Завдав 11 ножових ударів. У Києві онук жорстоко вбив свою бабусю. Путін заявив, що готовий до переговорів і компромісів з Україною. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Трагічна звістка сколихнула Горохівську громаду. Мужньо захищаючи свою батьківщину під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку, загинув житель міста Горохова Валерій Гриневич. У громаді оголосили триденну жалобу. Про деталі зустрічі захисника повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. У Ковелі на вулиці Театральній сталася аварія. Як повідомили у поліції Волині, 18 грудня 49-річний ковельчанин, керуючи автомобілем марки «Форд», наїхав на 70-річну пенсіонерку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження, їй надавали медичну допомогу. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. На Волині поліція неподалік селища Шацьк зупинила автомобіль «Москвич» з причепом колод породи сосна звичайна. Водій не зміг надати відповідних документів, що підтверджують законність вантажу. Як повідомили у Шацькому нацпарку, їхніми працівниками спільно з поліцією та Державною екоінспекцією було проведено обстеження території, де встановлено, що цю деревину зрізано у Мельниківському лісництві. Зрізи пнів вилучено для подальших слідчих дій. Чоловіку загрожує штраф від 1500 до 2000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від 3 до 5 років, або позбавлення волі на той самий строк. У Камені-Каширському правоохоронці знайшли тіло чоловіка, який зник 14 грудня 2024 року. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. Відомо, що із суботи 14 грудня поліцейські розшукували безвісти зниклого Сергія Хомика, 1978 року народження, жителя Каменя-Каширського. Зазначається, що чоловіка востаннє бачили у одному із закладів. Зранку 19 грудня стало відомо, що тіло безвісти зниклого волинянина виявили у межах міста. Ознак насильницької смерті не виявили.
22-річного лучанина визнали винним у шахрайстві. Чоловік через соцмережі продавав неіснуючу військову форму та амуніцію. Із червня по грудень 2022 року обвинувачений виманив у людей 300 тисяч гривень. У справі понад 60 потерпілих. Про це йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду. Слідству стало відомо, що отримані гроші від людей, які хотіли придбати військову форму та амуніцію, обвинувачений витрачав на азартні ігри, ставки в букмекерських конторах і покупку товарів. У суді чоловік розкаявся у вчиненому, просив суворо його не карати і виявив бажання відшкодувати завдану людям шкоду у майбутньому. Зрештою, обвинуваченому присудили 4 роки і 3 місяці в'язниці. Таке покарання засуджений може оскаржити у апеляційному суді. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 19 грудня у Кривому Розі лунали вибухи. Російські військові атакували місто ракетами. Відомо про пошкодження інфраструктури, двох дев'ятиповерхівок, школи і магазину. Також внаслідок атаки понівечено лікарню. Крім того, за даними обласної військової адміністрації, пошкоджені 10 автомобілів. Зранку 19 грудня російські військові атакували дроном Нововоронцовку в Херсонській області, внаслідок чого постраждали 5 людей. Також у результаті російської дронової атаки на Херсон та Антонівку 19 грудня поранення зазнали 3 людей. А внаслідок ворожого обстрілу прикордоння Чернігівської області поранення дістали поліцейський і підліток. Шокуюче вбивство трапилося у Києві. У Голосіївському районі столиці 23-річний чоловік вбив свою 65-річну бабусю, бо йому не сподобався суп, який вона приготувала. Як повідомили правоохоронці, побита пенсіонерка у безпомічному стані переповзла до ванної кімнати та лежала там на підлозі. Онук тим часом пішов до кухні, взяв ніж та завдав жінці 11 ножових ударів. Отримані тілесні ушкодження виявилися несумісними із життям. Після цього молодик взяв знаряддя вбивства, пішов на вулицю та, знайшовши закинуте приміщення, заснув. Там же він і був затриманий поліцією. Як згодом пояснив онук, йому не сподобався суп, приготовлений жінкою для нього. Крім того, відомо, що чоловік перебував під дією марихуани, і тому його усе дратувало. За жорстоке вбивство жінки киянина засуджено до 9 років в'язниці. Командира 211-ї понтонно-мостової бригади сил підтримки ЗСУ, у якій знущалися над солдатами, Олега Побережнюка відправили під варту. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора.
У Побережнюка є право на внесення застави 908 тисяч 400 гривень. Побережнюку 17 грудня повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. За матеріалами слідства, восени 2023 року він відправив 4 бійців на Хмельниччину, щоб ті будували йому дім. За документами військові були у Херсонській області та навіть отримали виплати у розмірі 100 тисяч гривень за день на нулі. Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроєкт про ліквідацію застарілої системи медико-соціальної експертизи. За документ проголосували 259 парламентарів. Проєкт закону передбачає створення нової цифровізованої системи. Функції МСЕК виконуватимуть експертні комісії, сформовані у кластерних і некластерних лікарнях. А замість поняття медико-соціальна експертиза з'явиться термін оцінювання повсякденного функціонування людини. У Міністерстві охорони здоров'я роз'яснили, що ще змінює законопроєкт. Зокрема, не буде необхідності в лікарсько-консультативних комісіях. Направляти на оцінювання зможуть лікуючі медики, а військовослужбовців – лікарі ВЛК на підставі чітких критеріїв за допомогою електронної системи. Також до процесу оцінювання людина зможе залучити свого повноважного представника, наприклад, лікаря, який зможе пояснити справу пацієнта. Фінансуватимуть нову систему через Національну службу здоров'я України. Справжня екологічна катастрофа через окупантів. Стало відомо, що російські танкери у Чорному морі були затоплені у місцях зимівлі дельфінів. Про це, як пише Укрінформ, повідомив речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, внаслідок війни РФ проти України постраждала флора і фауна Чорноморського узбережжя. Можна згадати Кінбурнський заповідник, Асканію Нову. Ми били у всі дзвони і казали про десятки тисяч загиблих дельфінів у Чорному морі. Тепер на додачу до всього, у тому місці, де зазвичай зимують дельфіни, відбулася ця екологічна катастрофа, розповів він. Плетенчук додав, що аварія російських танкерів, внаслідок якої у морі була розлита нафта, не минеться без наслідків для екології. Тепер до новин світу. Російський кривавий диктатор Путін заявив, що готовий до переговорів, але, цитуємо, треба, щоб та сторона була готова і до переговорів, і до компромісів. Під словом «компроміси» схиблений очільник Кремля, ймовірно, має на увазі відмову України від частини своїх територій. А ми завжди говорили, що ми готові до переговорів та компромісів. Просто інша сторона відмовилася від переговорів, а ми завжди до цього готові. А результатом цих переговорів є компроміси. Адже ми досягли домовленості по суті в Стамбулі 2022 року, сказав воєнний злочинець. Нагадаємо, нещодавно очільник МЗС країни-агресорки Лавров заявив, що Україна має відмовитись від НАТО, а також Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя повністю.
Натомість головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що західним столицям варто припинити пропонувати президенту Володимиру Зеленському мирні переговори. І натомість треба забезпечити, щоб їхні обіцянки щодо гарантій безпеки Києву не були порожніми. Про це пише «Європейська правда». Немає сенсу підштовхувати Зеленського до переговорів, коли Путін не хоче говорити. Ми не можемо говорити про миротворців, коли немає миру. А чому немає миру? Тому що Росія не хоче його, наголосила Кая Каллас. Вона підкреслила, що підтримати Україну зараз набагато дешевше, ніж витримати війну пізніше, бо, цитуємо, Росія не змінила своїх цілей. У ніч проти 19 грудня дрони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод на Росії. Внаслідок обстрілу там зайнялася пожежа. Про займання на заводі повідомив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. За його словами, за добу регіон атакували понад 30 безпілотників та 3 ракети. Російська протиповітряна оборона нібито збила більшість повітряних цілей. Однак один із дронів таки поцілив у НПЗ. Окупант повідомив про одного пораненого, який постраждав від падіння уламків дрона. Варто зауважити, що Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області є єдиним НПЗ у регіоні та забезпечує пальним армію РФ. Розвідувальна служба Південної Кореї опублікувала дані про кількість загиблих і поранених північно-корейських солдатів у війні в Україні. Як пише Йонхап, згідно з інформацією, наданою парламентському комітету Південної Кореї, під час закритого брифінгу частина з 11 тисяч північно-корейських солдатів, розміщених у Курській області РФ, вже були відправлені на реальні бойові дії. Під час цього процесу загинуло щонайменше 100 осіб, а кількість поранених, ймовірно, сягнула 1000. Йдеться в повідомленні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.